Друзі, доброго вечора. дев'ятнадцята на годиннику. Час новин на п'ятому каналі. Півгодинний випуск про все найважливіше. Отже, дванадцятеро загиблих і понад шістдесят постраждали. Пошкоджені понад вісімдесят житлових будинків у тринадцяти областях. Це наслідки одного з наймасованіших ударів по Україні від початку Великої війни. Про них повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Окупанти запустили вночі триста шістдесят сім дронів та ракет. Безпілотники збивали та придушували засобами РЕБ. Знищили також сорок п'ять російських ракет. Про наслідки повітряного нападу в різних регіонах України Катерина Підпала розповість.
Трагічна ніч на Житомирщині. Через ворожу атаку загинуло троє дітей. Їм було вісім, дванадцять та сімнадцять років. Ще дванадцятеро людей постраждали. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди та багатоповерхівка. У Миколаєві дрон влучив у п'ятиповерхівку. Зруйновано два поверхи, решта пошкоджені. Виникла масштабна пожежа. Рятувальники знайшли тіло сімдесятисемирічного чоловіка. П'ятеро мешканців поранені.
Нікого не було вдома, це, це спасло, бо сусіди з обох боків, е, е, двоє загиблі, теж е, пожилі е, люди, і він, і вона, і його е, знайшли, її ще шукають під завалами. Дякуємо, що так же швидко все приїхали, убираються все. Але е, ви розумієте, що е, самопочуття ніяк не, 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 не встановиться на, на нужному рівні. Да.
Під ворожим вогнем опинилася і Хмельниччина. За попередніми даними, загинуло четверо людей, є поранені. Ворожий обстріл пошкодив понад двадцять приватних будинків, транспорт, у школі вибиті вікна. На Сумщині потужний обстріл Конотопа. За словами мера, це наймасованіший удар по місту від часів Другої світової війни. Знищено об'єкт інфраструктури. Вибухова хвиля навіть вирвала дерева з корінням. На щастя, минулося без постраждалих.
Кожен російський терористичний удар – це вагома причина для нових санкцій. Росія свідомо затягує війну і щодня вбиває. Світ може піти на вихідні, але війна не зупиняється. Мовчання Америки лише заохочує Путіна. Без потужного тиску на російське керівництво цю жорстокість не зупинити. Санкції мають значення. Важлива рішучість Сполучених Штатів, Європи, всіх, хто прагне миру. Світ знає слабкі місця російської економіки. Зупинити війну можна тільки через силу тиску. Путін має думати не про ракети, а про завершення війни.
Неспокійна ніч у Чернігівській області. Росіяни атакували регіон дронами і ракетами. Зафіксовано кілька влучань. Зайнялися склади й ангари. Найбільша пожежа охопила понад тисячу квадратних метрів площі.
Гучно було і на Одещині. В одному зі спальних районів обласного центру спалахнула автостоянка. Згоріло двадцять автомобілів. Рятувальники швидко зреагували, не дали полум'ю поширитися на сусідні машини. Про пошкодження через ворожий обстріл повідомив і очільник Тернопільської О В А В'ячеслав Негода.
Частково пошкоджено будівлю одного з промислових підприємства з подальшим загоранням. Проводяться інші заходи з ліквідації наслідків. Інформація про потерпілих не надходила. Пошкоджено вікна у будинках на прилеглій території. Інформація про потерпілих не надходила, але в сусідніх будинках вибило шибки.
Харків зазнав чергової атаки російських безпілотників. За словами мера міста Ігоря Терехова, удари були зафіксовані в Основ'янському, Новобаварському та Шевченківському районах. Унаслідок атаки постраждали троє людей, серед них дитина.
Я постійно на зв'язку з регіонами, координую роботу наших підрозділів. На всіх місцях ураження з перших хвилин працюють рятувальники Де Ес Ен Ес та поліцейські, розбирають завали, евакуюють людей, фіксують наслідки російських воєнних злочинів, допомагають потерпілим. Вдячний кожному за роботу. Це був комбінований безжальний удар, спрямований на цивільних людей. Ворог вкотре показав, його мета – страх і смерть.
Під час атаки цієї ночі ворог застосував триста шістдесят сім ракет і безпілотників, серед яких балістичні «Іскандери», крилаті «Калібри», ракети ікс сто один та близько трьох сотень безпілотників. Протиповітряна оборона збила сорок п'ять крилатих ракет і понад двісті шістдесят безпілотників. Ця атака стала наймасштабнішою від початку Великої війни. Катерина Підпала, П'ятий канал.
Четверо загиблих і тридцять один постраждалий. Такі наслідки обстрілу Київської області. Під ударом опинився Обухівський, Бучанський, Білоцерківський, Броварський райони. У Фастівському російська зброя розбила цілу вулицю. Зокрема, розтрощило будинок гендиректора П'ятого каналу Володимира Мжельського. У день міста росіяни вдарили і по Києву. Постраждали одинадцятеро людей. Більше про наслідки ворожого нападу на столичний регіон Софія Фесік розповість.
Все зарево красне і бубух, взриви дуже. Так, десь, може, дванадцять, я так чула.
Так мешканці Фастівського району Київщини розповідають про цю ніч. Вибухи лунали від другої ночі до самого ранку.
Всю ніч бомбили. Спочатку сюди попало, потім почали сусідні будинки.
Тут в одному з сіл Фастівського району Київщини ціла вулиця перетворилася на згарище. Декілька будинків зруйновані вщент. Ліквідація наслідків тривала від самої ночі, попри повторну загрозу російських атак.
Мешканці цього села вже не вперше переживають ворожу атаку. На початку повномасштабного вторгнення істотних руйнувань зазнала вулиця неподалік.
Живемо як на пороховій бочці, типу кожен день це як рулетка. Чи сьогодні до тебе, чи до когось іншого прилетить. Ти лежиш собі в кроваті, спиш спокійно, але потім бачиш, як все стає яскраво жовтим, все небо таке жовте. І чуєш через три-чотири секунди такий бабах, і твій будинок здригається.
Від потужних вибухів будинком Алли пішла тріщина, потрощені вікна та двері. Куди йти далі, жінка не знає.
Нема. Ні світла, нема, нічого нема, не знаю. Це для них такий стрес. Вона навіть не приходить до тями зараз. Не- Вона така, не знаю. Я, я вже і розмовляти не можу. У мене я ще не можу відійти від цього.
В одному з будинків від уламкових поранень загинув чоловік. Зі знищених ущент приміщень рятувальники евакуювали постраждалих.
Проводиться розбирання завалів, працює важка інженерна техніка. Ну, за останньою інформацією, загиблих людей під завалами немає. До останнього була інформація, тому були проведені всі роботи і обстеження всіх будинків, які тут знаходяться, які зруйновані. Загиблих немає тут більше.
Від ворожих обстрілів постраждала родина гендиректора П'ятого каналу Володимира Мжельського. Їхній будинок розбитий, проте життю родини нічого не загрожує.
У нас повилітали в домі вікна майже в всьому домі, двері вилітали, все вибито, зараз ремонтуємо, це кошмар. Перекосило, все поснимало, послетало. Удар был сильной волной, потом даже металлические двери перекосило, сильная волна была ударная.
Ось так росіяни привітали мешканців столиці з Днем Києва. Три райони міста постраждали від ворожих ударів. У Шевченківському уламок ворожого шахеда влучив у багатоповерхівку. У п'яти прилеглих будинках повилітали вікна.
Сьогодні близько другої години п'ятнадцять хвилин ночі у цей житловий будинок відбулося потрапляння шахеду. Ось саме в перші поверхи відбулося детонування, але пожежі не було.
Таїса – мешканка сусіднього будинку. Вона під час вибуху була у знайомих на лівому березі столиці.
І коли о шостій годині я почула, вони ж не кажуть конкретно, кажуть район і офісний центр. Я позвонила сусідці. Ну, вона сказала, що нічого немає. Я приїхала, вилетіло чотири вікна, вся квартира в склі, не можна пройти. Все вилетіло повністю. Я зараз викликала е, поліцію, вони зафіксують, тоді буду шукати, плівку дали, буду шукати. У мене другий поверх, щоб хоч забили картоном чи чим, фанеру якоюсь, ну ж спать, е, другий поверх страшно з плівкою.
Також тут постраждав коледж. Будівля закладу розташована саме навпроти будинку, у який влучили уламки. Директорка закладу розповідає, що під час вибуху там перебувала працівниця охорони. Вона не постраждала.
У нас був охоронець, так, у нас є. І от десь у пів, півтретьої, навіть у мене годинник зупинився в кабінеті в цей час, і вона сповістила, що дрон влетів в приміщення напроти, і, звичайно, детонація відбилася на нашому навчальному закладі.
Ну, пошкоджені всі аудиторії. Я вважаю так, що за сьогоднішній день ми все приберемо, подивимося, що нам можна зробити із тих, ну тобто мобілізуємо хоча б ті аудиторії, які можна мобілізувати. Навчальний освітній процес ми не, не будемо зупиняти.
У Голосіївському районі столиці пошкоджений гуртожиток. У приміщення влучив уламок Б П Л А. Горіло зовнішнє оздоблення однієї зі стін будівлі. Додаткову небезпеку становила газова труба, яка могла вибухнути. Однак рятувальникам вдалося її перекрити. Пошкодження зафіксували й у Дніпровському районі. Софія Фесі, Корест Пона, Катерина Чала, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Багато емоцій, обійми, дзвінки рідним. А для ворогів обіцянка не пустити на українську землю і знову стати до лав армії. До України в неділю повернулися ще триста троє військових. Це заключна частина обміну, про який раніше домовилися у Туреччині. Тисяча на тисячу. Про це, а також про важливу деталь, на яку вказали повітряні сили, коментуючи масовану атаку Росії, та зброю, яку знову почали використовувати вороги. Хроніка тисяча сто вісімдесят сьомого дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
двісті дев'яносто вісім дронів та шістдесят дев'ять ракет. Варварство Росії сьогодні відчули мало не в кожному куточку України. Масована атака з загиблими, зокрема дітьми, поранені цивільні та зруйновані домівки. Крім балістики, росіяни застосували рекордну кількість дронів.
Загалом двісті дев'яносто вісім, мабуть, ще стільки не було. Це говорить про те, що противник нарощує виробництво Б П Л А як дронів-імітаторів, так і шахедів.
У повітряних силах зауважують, воєнні злочини країна-агресорка скоює на тлі переговорного процесу про перемир'я.
Весь світ сьогодні дивиться на ці речі. Цинічні варварські атаки, які Росія сьогодні застосувала, це дійсно, ну, важко коментувати, тим паче на тлі сьогоднішніх загиблих дітей. Це дійсно співчуття рідним, близьким.
Росія застосувала різні види ураження з повітря, зокрема ракетою Х двадцять два. Її ворог досі не використовував тривалий час. Вибухова частина Х двадцять два – дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. У повітряних силах називають небезпечну особливість цього виду зброї.
Це неточність, це те, що ракета має допустима, допустима неточність у неї так в радіусі ураження шістсот метрів. І от такою ракетою вони сьогодні знову атакували Україну, що говорить про черговий терористичний намір Росії проти нашого народу.
Після атаки російське Міноборони цинічно і високоточно збрехало про ураження військових цілей підприємств В П К України. Але на болотах теж було гучно у різних куточках країни-агресорки. Вибухи, зокрема, чули в Тверській області, неподалік місцевого аеродрому Мігалове. А на Курщині поскаржилися, українські дрони допекли Путіну. Його вертоліт нібито опинився в епіцентрі безпорадності російської П П О.
Интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла.
Диктатор не може злетіти, а герої ступають на рідну землю. Ще триста три українських воїни повернулися до України в межах триденного обміну тисяча на тисячу.
Хлопці, слава Україні! Ніч яка, Господи, місячна зоряна, видно, хоч голки збирай. Слава Україні! З поверненням! Слава Україні! Вітаю, друже! Да! Слава Україні!
Моряки, десантники, піхотинці, нацгвардійці та прикордонники. Емоції, від яких неможливо стримати сльози, і новини від найрідніших.
Я навіть не знаю, що говорити. Вітаємо, вітаємо. Слава Богу!
Все добре, вже вдома, вже в Україні. Ірочка, вже в Україні.
Доброго дня, ми з України!
Тебе теж чому? Внучка. Три місяці. Так що, дідусю, вітаю тебе.
Спасибо, бабуся.
Тебе ще на одну людинку тут на більше чекав. Так що ми з тобою вже бабусі, дідусі.
Дякую за приємні новини.
Деякі військові чекали на обмін три роки.
Скільки ви не їли шоколаду?
Три роки, три роки, три роки ми не їли шоколаду, зараз ми його з'їмо. Тримай, хлопці, давай, по кусочку. Тримай, тримай. Давай, за Україну.
Водночас в обміні жодного азовця командир першого корпусу ен ге о «Азов» полковник Денис Редіс Прокопенко назвав це ганьбою і заявив, влада не зацікавлена у поверненні бійців.
Україна забита російською агентурою під саму зав'язку. Про це прекрасно знають всі спеціальні служби, яким просто потрібно дати команду. Думаю, попи з московського патріархату, які відкрито працюють на російські спецслужби, мають зацікавити росіян більше, ніж солдати, котрими Р Ф засипає землі України. Жодного азовця серед тисячі обмінених. Це ганьба для всієї нашої держави. Я не вірю, що влада зацікавлена в поверненні азовців, якщо обмінами четвертий рік неефективно займаються одні і ті самі люди.
Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий. І Україна бореться за кожного свого, свого громадянина. Хочу нагадати, що це шістдесят п'ятий.
Ті, хто повернувся, передають ворогам окреме вітання.
Ми повернулися і ми не дамо, щоб зайшли в Київ наші вороги, орки. Ми не допустимо цього.
Ми все рівно вернемося туди ж і знову станемо в ряди, візьмемо зброю в руки, будемо захищати нашу неньку Україну. Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких.
Підходьте для групового фото!
Все, давай. Дома, пацани. Дякуємо вам. Дякуємо, що витягнули.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
У Москві знову тривожно. Там було оголошено про атаку кількох безпілотників. Про це повідомляють російські медіа. Мер Собянін повідомив про чергову атаку безпілотників на російську столицю. За його словами, П П О Росії героїчно знищила вже чотири дрони, які буцімто летіли на Москву. Та аж так наполохали росіян дрони, що й у місті, і Підмосков'ї тимчасово призупиняли роботу одразу три аеропорти – Внуково, Домодєдово та Жуковський. Аеропорт Пулково у Санкт-Петербурзі також попередив про можливі збої в розкладі. У разі, якщо дрони навідаються і туди. Російські пабліки досі рахують буцімто успішні збиття. Володимир Зеленський ввів у дію санкції Ер Ен Бе О, зокрема проти колишнього народного депутата та сина експрезидента Мотор-Січі. Відповідні укази опублікували на сайті Офісу президента. Заходи застосували проти екснардепа Ігоря Мосійчука. Під обмеженнями опинився Ростислав Шапошніков, колишній журналіст, який веде ютуб-канал, де висловлює антиукраїнську позицію та критикує українську владу. До списку потрапив і Олександр Богуслаєв, якого підозрюють у спільному з батьком розкраданні активів компанії «Мотор-Січ». Окремо під санкціями Ахмед Дудаєв, помічник глави Чеченської республіки Рамзана Кадирова. Усіх їх безстроково позбавлено державних нагород, обмеження щодо них діятимуть упродовж десяти років. Зокрема, йдеться про блокування активів. Ніяких торговельних війн. Є С та США слід провести серйозні переговори. До цього закликає міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль, повідомляє видання «Більд». Таку заяву міністр зробив на тлі погроз Трампа запровадити п'ятдесят відсотків мита на європейські товари із першого червня. Він вважає, що Сполучені Штати та Є С мають негайно сісти за стіл переговорів для вирішення торговельного питання. У коментарі німецькому «Більд» Клінгбайль наголосив, замість провокацій сторони мають зосередитися на діалозі. Торговельна ескалація шкодить як американській, так і європейській економіці, наголошує німецький політик. Погроза Трампа вже спричинила різке падіння на фондових ринках Європи. двісті тридцять вольтів уже з першого липня. Влітку Україна остаточно перейде на новий стандарт напруги у розетках. Він притаманний країнам Є С. В уряді наголосили, так відбудеться остаточна синхронізація української та європейської енергомереж. Справа справді важлива, але у споживачів є запитання. По-перше, чи працюватиме домашня техніка при напрузі двісті тридцять вольтів? По-друге, чи бува не подорожчає через це світло? Відповіді знає Сергій Барбу.
двісті двадцять вольтів до побачення. Вже з першого липня Україна переходить на новий стандарт напруги у розетках. Це данина інтеграції української енергетичної мережі до європейської. Процес має відбутися поступово, тобто різко і нараз вольтаж не зросте. Постачальники світла обленерго вже готуються.
Тобто ми використаємо свої засоби регулювання і піднімемо напругу так, щоб вона у всіх була в заданому діапазоні. Наші існуючі трансформатори дозволяють видати таку напругу, тобто ми не будемо, це у нас не пов'язано там з якоюсь заміною обладнання, заміною трансформаторів, це будуть мінятися настройки в регулюванні напруги.
Отже, вже з першого липня стандартний рівень напруги в Україні зросте до двохсот тридцяти вольтів, тобто, як і у всіх європейських державах, але втримати філігранно і точно показник – справа марудна і важка. Тому закон дозволяє відхилення від норми на десять відсотків. До речі, так було і раніше. Тобто з липня рівень напруги в розетках має складати в діапазоні від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольтів. Якщо показник менший або вищий, то споживач має право скаржитися на постачальника світла, тим паче, якщо це завдало збитків. Варіантів кілька, можна замовити спеціальну експертизу, і фахівці вимірюють реальний рівень напруги, або ж писати скарги до Нацкомісії, що регулює ринок компослуг.
Для того, щоб повністю синхронізувати наші системи електричні з європейськими, тут вимагається ще і адаптація усіх українських стандартів під європейські вимоги, що було зроблено, буде зроблено з першого липня. Ті, хто розповідають про можливі проблеми з використанням електричних приладів, вони, на мій погляд, недостатньо добре розбираються в питанні.
А це і є головним запитанням, чи не згорить від збільшення вольтажу домашня техніка, а також чи потрібно споживачам змінювати проводку в будинках. Технічні фахівці заспокоюють, мережі всередині будівель перелаштовувати нема причин, вони витримають і значно більший вольтаж. Те саме з домашньою технікою. Її вже давно виготовляють під показник роботи двісті тридцять вольтів.
Я деколи так жартую, нас чекає глобальна робота, тому що треба в більшості на наклеєно, на розетках всюди наклеєно двісті двадцять, це потрібно буде змінювати. Питання перебою в роботі обладнання після першого липня ми не очікуємо. Основна проблема роботи обладнання – це скачки в мережі.
Різкі перепади в мережі і зміна стандарту напруги жодним чином не пов'язані. Ба більше, в уряді зазначили, з першого липня очікують поліпшення якості постачання світла.
Стабільна напруга зменшить ризики пошкодження побутової техніки, чутливої до коливань, а також знизить потребу у додаткових засобах захисту, таких як стабілізатори. Крім того, це сприятиме підвищенню енергоефективності. Електроприлади зможуть працювати в оптимальному режимі, без перенавантажень і втрат потужності.
Проблеми можуть виникнути хіба що з дуже старою домашньою технікою, ще совєтського зразка. Але це лише потенційно. Про всяк випадок її можна перевірити з фахівцями. І це лише додаткова рекомендація, а не обов'язкове правило.
Найважливіше не сама цифра, а стабільність напруги в мережі.
Над цим енергетики працюють щодня, попри всі виклики. Тож усе під контролем. Новий стандарт напруги – це ще один крок до енергетичної євроінтеграції.
Від зміни стандарту напруги тарифи на світло не зростатимуть, переконують в уряді. Витрати на постачання електроенергії з першого липня не зазнають кардинальних змін. Сергій Барбу, п'ятий канал.